Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти цвіт і ціль життя дороги, і цвіт, і ціль, без них життя убоге. Коли заплачу, ти мене потішиш, коли упаду, з поміччю поспішиш, навчи мене недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити вмерти, навчи мене, як зберегти побожність, а я в руках чемність мові осторожність, навчи людей судити обережно, прощати всім, як ти прощав безмежно. Навчи людей судити обережно, прощати всім, як ти прощав безмежно, і ворога приймати все прихильно, навчи трудитись терпеливо й пильно, слівцем найменшим, думкою одною, не провинися, Боже, пред тобою. Під кровом прийми свою ти дитину, служить тобі до смерті, до загину. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. Благослови нас, о пречиста матір, в гріхах і в нуждах не дай нам пропасти. Прийми, Маріє, пісню цю молитві, славить тебе я буду навіки вічні. Прийми, Маріє, пісню цю молитві, славить тебе буду навіки вічні.